Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковочка. Ну, от такий автомат бластер від компанії Short, SOFT BULLeT. Так, що в нас тут є? Патрони на ліпучки, дві пачки, сам бластер і мішень. Ми почнемо, ну, ми сьогодні поговоримо про плюси цього автомата бластера і мінуси. Перший мінус складається, то що тут багато вміщається е, е, цих, ну, чотири е, батарейки вміщаються, а це для екології дуже погано. Далі ще один мінус. Електричні автомати досить легко ламаються. Далі плюси. Він електричний і дуже легко стріляється. Тобто можна отак от і е, стріляти, або так от зажати і буде зразу стріляти. І тут є такі патрони на ліпучку, то що вони можуть приліпати до навіть до стель натяжних, до вікон, до цієї самої мішень, дверей. Зараз я вам покажу, як він стріляє. І перед тим покажу, е, що, як тут витяг, витягається е, патрон. Ну, витягається магазин. Вот тут я вот так от витягую. І тут максимум може поміститись шість патронів. Зараз запхаю і буду показувати, як він стріляє. А в наступному відео я буду вам показувати, е, як, е, на чому можна е, стріляти, ну, вчитися нормально стріляти. Дивіться. Вибачаюсь, просто е, погано е, патрон.
Дуже вибачаюсь, але чомусь застрягуть дуже часто патрони. Навіть не знаю чому. Ну, ви самі бачили, як там приліпають. Всім до побачення. Завтра вийде е, відео про ці, як тренуються на автоматах іграшкових, ну і на чому. А тут зараз відео закінчується.